День чарівний, справжнє диво. В залі посмішок багато, в залі людно і красиво, бо у нас сьогодні свято.
Випускне свято радо всіх вітає і юні таланти до себе скликає. Заходьте, малята, танцюйте, співайте. Ви ж гості, шановні, їх зустрічайте.
Віва Академія! Віва професори! Віва Академія! Віва професори! Віва нам Валібер! Віва нам Валібер! Semper sit flores! Semper sit flores! Ми вже академіки, ми вже професори, ми садок закінчили, ідемо до школи. Ми розумні і кмітливі, працьовиті, не ліниві, дай нам Боже сили, щоб ви нас ростили, дай нам Боже сили, щоб ви нас ростили.
Вклонилися раз.
На світанні сонце встало, ми там росі. Починається свято останнє, і в садочку зійшлися усі. У садочку нині свято, ми вже зовсім не малята. Ми тепер випускники, в школу підемо залюбки. Гарний одяг і зачіски модні, сльози і усмішки поряд цвітуть. Це садок проводжає сьогодні нас цікаву незвідану путь.
Перед вами найкращі діти в світі.
А чому?
А тому, що ми найкращі вихованці дитячого садочка "Зірочка". І ми впевнені, наш садок найкращий, найвеселіший, найгарніший, найлюбимий.
А чому ж?
А тому, що тут навчаються, граються, живуть і співають, і танцюють наші любі діти.
Тож хай пісня починає бал чудовий випускний. Ми для тебе заспіваємо, наш садочок дорогий.
Пісня кличе музика в танок.
Всіх маленьких діточок. Раз, два, три, ти обернись, веселіше посміхнись. Раз, два, три, ти обернись, веселіше посміхнись. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Звуки чарівні летять, як же нам не танцювать? Плесни раз і два і три, гарні друзі я і ти. Плесни раз і два і три, гарні друзі я і ти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. І море танцювать, і пісні брюки співать. Подивіться ви на нас, ми малята просто клас. Подивіться ви на нас, ми малята просто клас. На вулиці давно знайомий стоїть казкова чарівний садочок, рідний наш чудовий, збирає нас щоранку він. Садочку, ти нам другий дім, щоранку ти радів нам усім, а вночі ти сумуєш.
Чи дощ ішов, чи падав сніг, ступали ми на цей поріг. Ми тут зміцніли, підросли і знань і вмінь тут набули.
Ми колись усі ходили по руках, нас носили рідні на руках. А тепер ви подивіться, ми які. Вже на нас ніхто не скаже малюки.
Букви знаємо і ноти до ре мі. Вдягаємось, вмиваємось самі. Вправно робимо зарядку, щоб міцні. Ну ж бо спробуйте, тепер нас підніміть. Куди поділися роки, і ми тепер випускники, осадні, як ніколи. Нам жаль садочок, залишать, та хочеться до школи.
У нас усі прощальний настрій. Ми ні украй, скажем разом: школа, здравствуй, а садочок прощавай.
Пісня "Тік-так".
Тік-так, тік-так, тік-так. Великі не стоять. Тік-так, тік-так, тік-так. Невтомно геть летять, поспішали у садочок, чекали друзі, іграшки на нас. Та вересневий продільний дзвіночок покличе за собою перший клас. Тік-так, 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 великі не стоять. Тік-так, тік-так, тік-так. Невтомно геть летять. Тік-так, тік-так, тік-так. Ми трохи підросли і книжко мене. Підем до школи ми, не поспішали у садочок, чекали друзі, іграшки на нас. Та вересневий продільний дзвіночок покличе за собою перший клас. Тік-так, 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 великі не стоять. Тік-так, тік-так, тік-так.
Невтомно вверх летять. Тік-так, тік-так, тік-так. Ми трохи підросли, літечко мене. Підем до школи ми. За ці роки ми підросли, навчилися багато. І ось останній вже в садку зібралися на свято. Ми жили у цім садочку. Світлим щедрим добрим для нас усі куточки тут рідні і знайомі. Тут усім турботу ласку дарували повсякчас. Дім оце неначе в казку, що уранці кожен з нас. Тут веселі і щасливі, кожен був іграшки. Ми ліпили пластиліну і канашок уже сам. Я вчилася малювати і ліпити, танцювати і співати, працювати і любити. Ти для нас був рідний, любий, ти виховував, навчав, піклувався та голубим, лікував та оберігав.
У цій залі, мов артисти, ми охоче виступали. І розігрували дійства, і вірші декламували.
А зараз дівчатка потанцюють таночок плаття.
Я белая, пушистая, я черная, колючая. То роза я душистая, то грозовая туча я. Я желтая, красная, сиреневая, разная. Я, я, так жизнь моя. Платья под цвет волос, а я, под цвет волос, а я. Разноцветная такая платья под цвет волос, а я, под цвет волос, а я. Разноцветная. А эта ночь была светлая, ночью обмела мула. Ты обломом мне так крыла, я превратилась в дьявола. Но фея прекрасная, то ведьма я ужасная.
Назад відступили. Пішли, поміняли.
Я, Как жизнь моя. Платья под цвет волос, ай-я, под цвет волос, ай-я. Разноцветная такая платья, под цвет волос, ай-я, под цвет волос, ай-я. Разноцветная.
Один до одного.
Платья под цвет волос, ай-я, под цвет волос, ай-я. Разноцветная такая платья, под цвет волос, ай-я, под цвет волос, ай-я. Разноцветная платья, под цвет волос, ай-я, под цвет волос, ай-я. Разноцветная такая платья, под цвет волос, ай-я, под цвет волос, ай-я. Разноцветная.
Знають всі, коли я друг, все світліше навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Друже сонце і земля, ля-ля-ля-ля, друже луки і поля, ля-ля-ля-ля, друже діти на землі, і великі, і малі. Разом ходимо на поспішай на танок, нам не згоди не страшні, весело ми ля-ля-ля, друже луки і поля, ля-ля-ля-ля, друже діти на землі, і великі, і малі.
Плескаємо. Раз, два. Опустили за ручки. Один на одного поглядали. І
Де єднає дружа всі, там лунає пісня сміх, свято йде до нас у дім, буде весело усім, друже сонце і земля, ля-ля-ля-ля, друже луки і поля, ля-ля-ля-ля, друже діти на землі, і великі, і малі,
друже діти на землі,
і великі, і малі.
За ручки взяли. Не.
Сьогодні ми у нашім ріднім холі випускників вітаємо своїх. Вони вже в вересні навчатись будуть в школі, а ми в садку залишимось без них.
Прийдуть, прийдуть до нас маленькі нові діти. Ми їх так само будемо навчати. Та перший час буває так нерідко. Нас буде дуже вас не вистачать.
Нашим садом розлучатися, але ж прийшла пора прощатися. Останній раз тут виступаємо і квіти ми вдячності вручаємо. Без садочка незвично буде трішки, але до всього треба нам звикати. Та й в цьому році дуже гарні книжки вже самостійно будемо читати.